Ви тільки подивіться, в якому жахітті жили українці в хостелі в Польщі. Це місто Вроцлав. Ми щойно підписали цю квартиру, щойно сюди зайшли. Були теж на перегляді, тому покажемо, як це виглядало перед цим. І просто подивіться на стан цієї квартири. Це виглядає як під'їзд, але це квартира. Тут дуже багато кімнат. Подивіться на цю кухню. Це взагалі якась, не знаю, печка з ес ес ер чи що. Я трошки в шоці. Я в шоці просто. Звісно, ми це поміняємо, але я вам покажу, як це виглядає зараз. Йдемо далі, покажу вам, як виглядають кімнати. Це ми вже заходимо сюди з всім обладнанням, щоб тут все виправити. Покажу вам кімнати. Це не все обладнання, звісно, бо тут буде багато робіт ще робитися. Ось так виглядає кімната, двоповерхові ліжка. Я не маю слів, чесно. Воно все таке вонюче, брудне, воняє всюди сигаретами. Таке жахіття. Квартира дуже крута. Дивіться, в як-, в якому вон-, в якій вона взагалі локації знаходиться. Це просто центріще міста. Це вулиця Świętego Macieja, це дуже недалеко від Єдності Народової. Локація дуже крута. Тому саме ми взяли цю квартиру. І ми зробимо з неї таку цукерку. Ви просто собі не уяв-, не уявляєте ще, як це виглядає. А може, якщо ви за нами слідкуєте, то ви уявляєте, як у нас виглядають наші квартири, наші кімнати для людей, для людей з великої літери, бо це не знаю, тут зроблено було не для людей. Подивіться на ці стіни. І це вже милося. Вони вже ці стіни мили. В якому воно було стані, я не знаю. Просто я в шоці. І, звісно, це все буде краситися, митися ще сто разів, прибиратися і так далі. Покажу вам ванну кімнату. Це таке дуже прикольне місце тут. Раз. Це буде, я так розумію, або жіноча, е, кімнатка, або чоловіча. Я, я не знаю, що, як це назвати. В якому це стані, але класний дуже дизайн, мені подобається. Просто заходиш і в якомусь трансі. <laughs> Шучу. Йдемо далі. Ось так виглядають ці кімнати. Вони були тут на чотири, на шість осіб. Ми зробимо це, ну, максимально на дві особи, щоб тут було комфортно жити. Давай. І ось така кімната. Тут хлопці вже щось роблять, виміряють, скільки лінолеуму стілити. І ось така кімната, вона дуже велика. Тут жило шість осіб. Ми поселимо тут, ну, поділимо її, по-перше, і буде тут одна людина, тут дві людини. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, ми покажемо, як цей хостел зміниться.